Як облаштувати домашню лабораторію для дитини? У кожної дитини закладене бажання і прагнення пізнавати навколишній світ. Діти кожного дня намагаються пізнавати щось нове, і у них завжди багато запитань. Їм можна пояснити деякі явища, а можна наочно показати, як працює та чи інша річ або якийсь винахід. Чудовим інструментом для цього є досліди і експерименти. Досліди допомагають розвивати мовлення, мислення, логіку, творчість дитини, наочно показати зв'язок між живим та неживим у природі. У зв'язку з цим особлива увага приділяється дитячому експериментуванню. Немає допитливішого дослідника, ніж дитина. Вона прагне до пізнання та освоєння величезного нового для неї світу. Та чи зможете ви відповісти на всі запитання маленького дослідника? Дитяче експериментування – це один з ведучих видів діяльності дитини. З готовністю та впевненістю показуйте предмети, пристрої, які так і притягують увагу дитини. Що це? Навіщо воно потрібно? А як буде? Чому? Недарма дошкільнятам приділяється величезна увага в сфері дослідження, створюються спеціальні умови для проведення цікавих, пізнавальних занять. То як же облаштувати домашню лабораторію для дитини? Замислюючись про те, щоб створити вдома куточок, де дитина зможе проводити свої досліди-експерименти, батькам часто доводиться відмовлятися від такої ідеї. Уявлення про те, якою може стати дитяча кімната, якщо в ній оселиться маленький дослідник, лякає батьків і особливо мам. Деякі бояться безладу, іншим складно виділити аж цілу кімнату в квартирі для облаштування домашньої дитячої лабораторії своєму досліднику. А між тим, створити вдома невелику дослідницьку лабораторію для дитини батькам буде нескладно. Для неї знадобиться наступне: кілька невеликих скляних баночок, пляшечок, мірні ложки, склянки, їх можна взяти із-під лікарських препаратів або від дитячого харчування молодшої дитини, Всілякі воронки, сита, миски, піпетки, гумова груша, гумові рукавички, невелика колекція речовин і розчинів, кухонна сіль, сода, соняшникова олія, оцет, харчові барвники та інші речовини, які є на кожній кухні, природний матеріал. Все це багатство слід помістити в велику коробку, а краще, якщо в коробці зробити відділення, щоб її вміст не змішувався. Можна виділити в шафі спеціальну полицю для домашньої лабораторії. Награвшись у дослідника, дитина буде змушена навести порядок в своїх речах і в кімнаті, що буде розвивати в неї позитивні риси характеру.